Тепер Ігор Тамбієв в ефірі, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікацій 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Пане Ігоре, вітаю.
Бажаю міцного, пане Вадим, дуже радий бачити.
Навзаєм. Ви зараз на Краматорському напрямку. Скажіть, будь ласка, яка у вас там ситуація, що ви можете повідомити, і чи помічаєте ви активізацію росіян у зв'язку з тим, що вони сильно активізувалися на Покровському напрямку? Це якось на вас позначається?
Ну, дивіться, в нас зараз на Краматорському напрямку ми бачимо, що вони накопичуються. Тому що в них зараз не дуже багато техніки, тому що ми здебільшого її спалили, і вони, як завжди, використовують піхотні групи невеликі, навіть же мотоциклів не так багато в нас, тому що їх теж знищили. З перехоплень ми знаємо, що вони дуже скаржаться на те, що в них не вистачає водіїв, тому що вони загинули здебільшого. Ми використовуємо дистанційне мінування, протитанкові міни, це все дуже гарно працює, тому техніка не їздить. Для мотоциклів ми використовуємо теж специфічні засоби там різні. Наші дронщики працюють цілодобово, ведеться спостереження, і ми спостерігаємо, що вони накопичуються, вони кудись доходять, сідають в якісь підвали і там вже чекають на якесь підкріплення. Ми намагаємося робити так, щоб ніхто, ну, не доходив, щоб ці групи не об'єднувалися і не робилася якась там більша група, да, щоб вона могла просуватися. Ось, да, ми зважаємо на те, що коїться в інших смугах, у інших бригад, ми все враховуємо і всі пильнують зараз. Ну, як і завжди пильнували, просто зараз ми розуміємо, треба приготуватися про всяк випадок.
Угу. Пане Ігоре, я все частіше чую про те, що росіяни використовують таку тактику, яку вони називають, умовно, плащ-невидимка, охолоджують спеціальні такі великі плащі, під ними просуваються, щоб їх тепловізорами складно було помітити, і фактично отакими невеликими просуваннями по 100 метрів, можливо, за добу, отак вони заповзають і тоді розосереджуються десь в якихось окопах, чи де вони там знайдуть. Ви з таким стикалися, оці плащі-невидимки, під якими вони маскуються і повільно-повільно сунуться?
Окремі випадки такі були. Я не можу сказати знов-таки, що це масово, тому що ці плащі ще треба десь їм знайти, підвести, купити умовно. Постачання в них зараз там, ну, все не дуже гарно складається. І, до речі, вони ще дуже скаржаться, що ми дуже повибивали їм логістику. Їм там і з БК важко, і з їжею важко. Це підтверджують полонені, тому що коли вони бачать наше постачання, коли вони сидять на наших позиціях і чекають доправки їх до спеціальних місць, де з ними проводять бесіди, вони прям бачать, як нам доставляють і як нас це влаштовано, то вони здивовані. В них так, ну, це не працює. Плюс ми працюємо над тим, щоб так в них, ну, нічого і не працювало. Ці плащі ми дуже рідко бачимо. Вони, звісно, це можуть використовувати, це іноді там вони можуть якось просунутися, тим більше, якщо там якась погода, да, там іде дощ, то спостереження з дронів, воно трохи ускладнюється. І тому, да, там деякі просування можуть бути, але, ну, в цілому далі доля цих окупантів, котрі отак роблять, ну, вони все одно здебільшого вмирають.
Тому що ці плащі – це не є панацея, щоб вони там прямо якось могли непомітно пройти. Все одно їх помітять. Вони десь він з-під цього плаща вилізе, і, ну, якось ми його точно побачимо. Тим більше в нас дуже досвідчені дронщики, і такі речі ми бачимо. У нас зараз формується новий батальйон безпілотних систем. Там дуже досвідчені люди, котрі пройшли вже і Запоріжжя, і Вовчанськ, і Курщину, і в дуже непростих умовах працювали. У нас дуже досвідчені командири цих всіх рот ударних БПЛА. Ми в статистиці, в програмі є бали, ми займаємо здебільшого, ми в топ-15. По ураженнях живої сили противника ми десь топ-5. Ну, це середньо по місяцям. Тому що у нас пріоритет – це теж знищення особового складу, щоб вони нікуди не могли доїхати і дойти. То отак працюємо.
Так, ви одні з найкращих, безперечно. І я закликаю підтримувати наших глядачів 82-гу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду, особливо буковинці мали би підтримати через цей QR-код, який ви бачите на екрані, або через сайт «Друзі ДШВ». Там теж є всі необхідні реквізити, які вам зручні, тому що без нашої підтримки нічого не буде. Тобто, ну, без нас фактично воно все, без наших податків, без наших донатів, воно все не робе, як кажуть на Буковині в тому числі. І ще хотів поцікавитися останнім, чи траплялося вам в полон з тимчасово окупованих територій українських уже бійці, бо там ми чуємо постійно про примусову мобілізацію, навіть чоловіків до 30 років входять, забирають.
Ви знаєте, траплялося. Це, ну, не сказати, що прям нещодавно, але був випадок, був там чоловік з ДНР. Ми сказали, що да, в нього будуть проблеми, його не поміняють. Він так трохи здивувався, ми сказали, ну, не так все просто, так просто не буде, це зрада. Я думаю, що він вже може і відбуває покарання. Але мотивація в нього була, він був не ідейний. І це, мабуть, така велика проблема, що в нього навіть ідей немає. Він не проти нас, не за нас. Він просто от сказав, що в нього там дуже важке фінансове становище, і він от пішов якось його відправляти, думав, що буде в якомусь там військах, десь там в тилових частинах. Ну, це ж російська армія використовує зі своїми громадянами, ну, і з нашими громадянами з окупованих територій. Вони їм обіцяють якісь посади тилові, будеш там механік, водій, там щось, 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 і потім через тиждень він опиняється на передовій, і ми його беремо в полон або вбиваємо. То такі випадки трапляються. Відчувається, що особового складу, ну і якості особового складу в них не дуже вистачає, тому що середній термін навчання, от у полонених ми дуже докладно їх розпитуємо, вони кажуть, що там 2 тижні, в когось 10 днів, в когось був і тиждень. Звісно, ці люди можуть, ну, кудись дійти, сісти, накопичитися і вмерти благополучно.
Ясно.
Тобто, от така історія.
Дякую, пане Ігоре, за такий детальний аналіз. Це був Ігор Тамбієв, штаб-сержант 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади.